За результатами зовнішнього незалежного оцінювання учениця Блистівського навчально-виховного комплексу Катерина Лавицька та учениця Дігтярівського навчально-виховного комплексу Діана Чмихун підтвердили свої золоті медалі. Катерина Лавицька захоплюється вивченням історії та правознавства, постійно приймала участь в олімпіадах з навчальних предметів, тому планує пов'язати своє майбутнє з етнографією чи археологією. Таку любов до рідного краю привили вчителі, зазначає дівчина.
Від природи я гуманітарій, в мене такий напрям, я дуже люблю цим займатися. І в мене це виходить. І ще ж, звичайно, завдяки своєму вчителю, вона мене завжди наставляє. І, і з самого початку, як я тільки перейшла у старшу школу, середню, мені привели цю любов до історії, до рідного краю.
Випускниця Дігтярівського навчально-виховного комплексу Діана Чмихун також захоплюється вивченням історії рідного краю. В цьому навчальному році разом з учителькою працювали над манівською роботою, де порівнювали текст «Слова полку Ігоревім» та говірки сіл району Горбове, Дігтярівка, Кірове та Юхнове. Ця ж робота ввійшла у фінал дев'ятого міжнародного конкурсу з українознавства, де показали себе на високому рівні.
Збирали фольклор, ми досліджували саму цю пам'ятку, а також брали інтерв'ю. Ми записували відео. Відео ми показували, коли я при моєму виступі. Також були записи різні. Я вважаю, що ми маємо пам'ятати нашу історію, а також наша Новгород-Сіверщина дуже є цікавою, як саме і наші говірки цікаві, а також і сама пам'ятка є дуже цікавою, багато в неї можна знайти, над чим працювати.
Аби відзначити досягнення цих дівчат та ще одинадцяти учнів та п'ятнадцяти педагогів навчальних закладів району, які їх підготували, третього червня було нагороджено іменними стипендіями та заохочувальними преміями голови райдержадміністрації. На зустріч були запрошені учні-переможці третіх та четвертих етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, других та третіх етапів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, заключних етапів всеукраїнських конкурсів, фестивалів, акцій. Всі ці перемоги здобуті в різних напрямках, серед яких історія, правознавство, українська мова та література, екологія, трудове навчання, образотворче мистецтво. Під час зустрічі панувала тепла та дружня атмосфера. Кожен мав змогу розповісти про свої досягнення та плани на майбутнє. Голова райдержадміністрації Олена Мовчан подякувала учням за їх наполегливість, бажання вчитись та любов до рідного краю. Завдяки відданій роботі вчителів з кожним роком талановитих дітей в районі стає все більше. Саме вони прививають молодому поколінню жагу до знань та допомагають досягти дітям високих результатів, тим самим готуючи їх до дорослого самостійного життя.
Ці діти достойні кращої долі, достойні кращого майбутнього. І ми їм показуємо, що ми можемо грамулькою, краплинкою своєю показати, що це майбутнє, воно в нас є, воно в наших руках. Що ми бачимо їх, ми пам'ятаємо їх, ми з кожним переговорили, ми знаємо їх всіх за іменами. І вони у нас не просто маса, а це люди. За кожним стоїть людина з прізвищем, з іменем, з історією, з мамою, з татом, з викладачем.